Із наближенням різдвяно-новорічних свят у населених пунктах Сумської області з'являються місця з продажу хвойних видів дерев. Такі спеціальні майданчики мають бути офіційно визначені органами місцевої влади та облаштовані належним чином. Підприємці повинні мати при собі сертифікат походження деревця, накладну з лісництва, товарно-транспортну накладну та дозвіл на торгівлю. На стовбурі кожного дерева повинен бути спеціальний чіп із інформацією про те, в якому регіоні та в якому лісництві вирубані ялинка чи сосна, їх сорт і якість. Із метою дотримання вимог природоохоронного законодавства нині правоохоронці проводять комплекс профілактичних заходів.
Самовільна вирубка, перевезення чи збут хвойних дерев без відповідних дозволів є порушенням закону та тягне за собою відповідальність. Зокрема, стаття двісті сорок шоста Кримінального кодексу України передбачає штраф, обмеження або позбавлення волі з конфіскацією незаконно добутої деревини. Ми закликаємо громадян купувати ялинки виключно у спеціально визначених та офіційно дозволених місцях торгівлі, звертати увагу на наявність електронного чіпа або бирки зі штрих-кодом, а також вимагати у продавців супровідні документи. Не купуйте хвойні дерева з рук або вздовж автошляхів. Таким чином ви можете стати співучасником правопорушення.
Поліція Сумщини закликає громадян дотримуватися закону та бути відповідальними. У разі виявлення фактів незаконної вирубки або торгівлі хвойними деревами повідомляйте правоохоронців за номером сто два.